Ми в ефірі, і це означає, що ви нас дивитеся. Такий логічний сьогодні у нас ефір. Так от, щодо минулого нашого п'ятого ефіру. У нас в гостях були учасниці конкурсу Міс НМУ, який організовував Нестор Ткач Промоушен. Ну, це така компанія, яку очолює, відповідно, наш студент п'ятого курсу стоматологічного факультету Нестор Ткач. Вчора пройшло це чудове дійство в такому закладі, як Good Bar, відповідно. Мав нагоду бути в членах журі. Скажу, що дуже багато позитивних моментів, позитивних відгуків. Звичайно, після такої проведеної роботи є бажання і є можливості ставити все вищу планку, але я думаю, що це дуже хороший, якісний крок в удосконаленні дозвілля наших студентів. І ми надіємося, що сьогодні в нас в ефірі вечором, трошки пізніше, буде переможниця саме Міс НМУ. Хлопці, дочекайтесь, інтерв'ю буде цікаве, ну я надіюсь, що не гірше за попереднє. Так от, а зараз з нами в ефірі, з нами, ну зі мною і взагалі з NMU TV, наша чарівна ведуча Юля Шпакевич.
Всім привіт, прекрасного вечора.
Так, Юля студентка шостого курсу, тобто вже, як і я, майже випускається з університету, і якраз в NMU TV з нами ще один студент шостого курсу, це Андрій Мічов. Да, я правильно.
Все-таки к шестому эфиру ты научился правильно выговаривать мою фамилию.
До шестого, так.
Всем привет, рад вас всех видеть где-нибудь там.
Можливо, так.
Может быть.
Ми надіємося, що зараз у нас, як завжди, експерименти. У нашому ефірі часто зустрічається так, що ми експериментуємо з форматами. Минулого разу ми з Андрієм проводили деяке обговорення новин соцмереж. Андрій проявив себе як харизматичний хлопчина і дуже з гарним почуттям гумору, і ми вирішили йому сьогодні дати другий шанс. <laughs> Так от, Андрій у нас в ефірі і у нас Юля в ефірі. Ми сьогодні будемо приймати участь в певному такому форматі обговорення не тільки університетських новин, тому що все-таки наш університет, він існує в великому світі і, зокрема, в дуже сильній, потужній нашій батьківщині, як Україна. Тому новини України, новини світу, новини університету, обмін думками і враженнями від ведучих NMU TV. Хочеться також зазначити, шановні телеглядачі, що у нас після останніх наших ефірів виявилося дуже багато бажаючих студентів долучитися до проекту «Університетське телебачення NMU TV». Вони сьогодні також будуть в прямому ефірі, ви зможете їм поставити питання. І нагадаємо вам зараз всім ті, які нас дивляться, наш логін, так це, мабуть, називається в скайпі nmu.tv. І зараз я, який багато говорив, трошечки буду давати слово нашим шановним членам журі. <laughs> Членам Ведучим, да.
Членом ЦК КПСС еще сказал бы.
Да, ЦК КПСС.
Да.
Все-таки Андрій дивився старі архіви кінофільмів.
Запретили. Запретили.
Так, Андрій, кажи, ти щось...
Запретили. День рождения Эдди Мерфи сегодня.
День народження.
Я обещал ворваться в эфир с этой новостью.
Він ворвався. На п'ятій хвилині ефіру ворвався.
Я ворвался. Не прошло и 5 минут.
Не пройшло і 5 хвилин.
У тебя есть любимый фильм с Эдди Мерфи?
Да. Поліцейський з Беверлі Хіллз 3.
А у тебя, Юль?
А ні, обманюю. Ой, перебив. Кажи, Ліда.
Чесно кажучи, я навіть не можу пригадати. Я щось.
Це чорненький такий.
Та я знаю, хто це такий. Я пам'ятаю фільм, там, де він передягався, робився таким великим дядечком. Негарним.
Ой, ні,
Большая мамочка.
Ні, це не.
божевільний професор.
А, да, точно, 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 точно.
Та божевільний професор, там він там якісь експерименти з мишами, з криша.
От такий простий гуцульський хлопчина знає всі фільми <laughs> Едді
Та.
С Эдди Мерфи.
Мерфі.
Вот чем ты занимался на Гуцульщине?
Да. Була одна касета, да.
Там показували тільки. Правильно, тільки ту касету показували і більше нічого.
Тільки ту касету показував.
Один DVD на все село, да.
Таке DVD, то ж відеопрогравач був.
Да. Район.
А, точно, да,
Відеопрогравач, да.
Що тоді касети не було.
VHS, кассета.
В далекі 90-ті iPad.
Все равно на все село.
Так от, улюблений фільм з Едді Мерфі також «Поміняти місцями». Ну, пам'ятаєте такий фільм, де він на місці певної людини без визначеної місця життя, ну, бомжа, грубо кажучи, мінявся життям з успішним банківським акціонером якимось.
Пригадала.
Да, было.
Да, в них там спорили на долар. От давайте уявимо зараз ситуацію, якби нашого студента НМУ поміняли місцями з якимось студентом з іншого університету. Наприклад, з якого вузу?
КИСИ.
КІСІ. А що там роблять?
Архитектурный.
А, архітектура. Як би повів себе <laughs> наш студент в КІСІ, Андрій, як ти думаєш?
Никак.
Ніка, що б він робив?
Да, что-то бы делал, но я не знаю.
Чим відрізняється наш студент від студента КІСІ?
Потому что мы медики. Это звучит гордо.
Ми медики, звучить гордо.
Это звучит гордо.
Андрію немає що сказати, а ми продовжуємо <laughs> наш ефір.
Да.
А Юля, скажи щось.
Я думаю, також кардинально, в принципі, що таке кісі?
КІСІ.
А сейчас где-то снимают Киси ТВ и говорят, а что такое богомольцы?
Що таке? Та, що таке богомольце?
А що таке богомольці,
Для
Что такое
да?
чого взагалі це богомольце?
богомольцы? Что такое богомольцы?
Я думаю, що він би взяв, ну, ручку і почав креслити <laughs> плани.
Черчение.
Там не було рівня креслення.
И вот, и мы нашли вариант, как достроить корпус на проспекте Победы.
Тарам-пам-пам. У нас в минулому ефірі був ректор нашого Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Катерина Миколаївна Амосова, і ця тема обговорювалася. Я думаю, що така ситуація, якщо б у нас виявилося десятка студентів, які гарно малюють черчення, можливо, вона би допомогла, можливо.
Отправить на практику в КИСИ.
В КІСІ, на практику.
Да, на полгодика. И они бы достроили нам не только новый корпус, но еще и пару общежитий. Бонусом.
Ага.
Бонусное общежитие.
Да. Як завжди, NMU_ТV старається бути гумористичним каналом, поєднувати жарти з серйозними новинами.
Почему нет? Но все равно у нас это не выходит.
А ми повернемося до наступних новин світових. Сьогодні, ну, річниця, можна так сказати, дата, коли вперше в В Росії, на той час ми були разом, відомий хірург Юрій Воронін провів першу пересадку нирки. Ну, все-таки, я думаю, що є чим гордитися, що ця операція була здійснена на тому єдиному такому нашому радянському просторі, і це великий крок.
Пространство.
Як, Андрій, думаєш?
Думаю, да, вообще у меня пиджак от Воронина. А, это не то, извините, все хорошо.
Піджак? <laughs> Юля?
Это не то.
Ну, а взагалі на рахунок пересадок, на рахунок трансплантації. Ну, в Україні тільки і проводиться, наскільки я знаю, пересадка нирки. Більше, ну, там шкіра ще і рогівка, здається, більше нічого.
Угу.
Я думаю, що це були перші такі спроби, в принципі.
Андрій, що би ти собі пересадив, якщо би міг?
Себе?
Да.
Хм.
<laughs> Тут підказують залі печінку.
Да, и это, мне кажется, самая верная подсказка, которую я слышал за последние несколько лет.
<laughs> Додатково.
Сьогодні це актуально.
Сегодня это актуально, это мисс НМУ.
Сьогодні це
Это
Це так йому
дуже актуально.
все, во всем виноват мисс НМУ.
сказав, це так сказали аналіз.
<laughs> Хорошо.
<laughs> Сьогодні це актуально, Андрій.
Да. Во всем виновата мисс НМУ.
Білірубін зашкалює.
Вообще, желтый сижу.
Жовтий.
Желтее не бывает.
Где?
Я тебе покажу после эфира.
Не надо. NMU_ТV, таємне стає явним. Юля, а що би ти собі пересадила, <laughs> якщо б могла?
Угу.
У нас еще есть пластические операции, силиконы.
Таран.
А ти знаєш, мабуть, нічого.
Все-таки.
Ну, трансплантація — це має бути якась нагальна потреба, а в собі щось пересаджувати заради чого?
Хорошо, а що би ти собі удосконалила? Вчора було таке питання, до речі.
Нічого. Все, що дано природою, звичайно, для чого?
Тебе все задовільняє. А тебе, Андрій, задовільняє все, що дала
Це дурість.
Все меня все удовлетворяет полностью.
природа? Чи щось забагато дала?
Ну, может быть.
Может быть, скромний?
Тебе виднее.
<laughs> Скромний, нет, мені не виднее, конечно.
А що до тебе?
Що до мене?
Угу.
Можливо, я би...
Уши. Уши.
Ще одні.
Еще одни уши, Василий. Точно.
Я б собі, мабуть, вирівняв ніс все-таки. Да, мене така, да, проблема.
То есть вопрос с ушами откладывается.
І уши, да.
Хорошо, молодец.
Уши. Еще одни. Щоб лучше слышать.
Мы рады. Я рад, что мы нашли согласие.
Андрія Мічова. Два з цього боку. Так, <laughs> повернемося до наших новин. Зовнішньоуніверситетських. А нам підказує, що Порошенко хоче офіційно оформити воєнне положення. Ну, російське слово, да. Андрій, що ти думаєш з цього приводу?
То есть опять.
Що?
Он уже 20 раз хотел его официально.
І вкотре, і вкотре.
И в который раз его опять не введут.
Да. А з вами NMU_ТV без політики. Так от, скандальний український ведучий Данил Грачов появився в ефірі НТН футболки з Путіним.
Цікаво.
Як ви ставитесь до цього?
Эфир без политики только что был.
Ну, <laughs> футболка Путіна, да.
Внезапно ворвался эфир с политикой. Почему?
Освобожден... Нет, в Хмельницком креативно наказали водителя-нарушителя.
Слушай, а футболка с Путиным это был бы неплохой тролль.
Не плохой троль.
Да.
А в нашому університеті <laughs> є персонаж, з яким могла би бути футболка?
Да, этот персонаж сегодня ведет со мной передачу NMU_ТV.
Да. Гарно вийшла футболка з Юлією. Вона дійсно красива дівчина.
И он не угадал.
Думаєш, будуть купляти?
Василий не... История о том, как Василий не смог.
Не смог.
Угадать.
Що?
Угадать.
Ти молодець.
С кем должна быть футболка в НМУ?
Я думаю, все-таки у нас два варіанти, з ким може бути футболка. Це або
Москаленко?
правильна відповідь, або
Москаленко.
чорний і білий Москаленко.
Да. Цветной и черно-белый.
Москаленко в красному і Москаленко в синьому.
В синем. А еще можно 3D.
3D.
Это было бы эффектно.
Не здається вам, що ми заходимо трошки в степ?
Вообще ушли.
Вообще ушли.
Да.
А ми <laughs> повторюємо, що ми в NMU TV. І повертаємося до актуальних новин університету.
И начнется.
Андрій, зачитай, будь ласка.
Он не даст мне задать этот вопрос. Он не даст мне задать этот вопрос. Хорошо. Вчера
Куда?
прошел конкурс.
А, кого?
Все-таки, да? Мисс НМУ.
Ти був.
И это было отлично, это было феерическое шоу, и мы благодарны всем организаторам этого шоу за такую возможность времяпровождения.
Андрій був. Нестору.
Да, Нестору и всей его команде за такое времяпровождение. Это было действительно очень круто, и кто не пришел, может жалеть об этом до следующей мисс НМУ.
Андрій танцював.
Я танцевал, и вы это пропустили.
Ну, я вже шкодую. Я вже
Ти вже шкодуєш.
Она уже, вот видите, она уже
почала шкодувати, звичайно.
Він станцює чуть пізніше, це ще можна буде побачити.
жалеет о том, что она не пришла.
Так от, крім цього, Андрій, ти виспався вчора?
Нет, я не выспался.
Ти був сьогодні?
Сегодня я не выспался.
Ти сьогодні був на парах?
Сегодня был.
А якщо чесно?
Был.
А якщо дуже чесно?
Ладно, не был.
Андрій сьогодні не був на парах. Відвертість на NMU TV. А з третього разу.
С третьего раза.
Юля, а ти?
Звичайно, що була. Я вчора спала.
Я ей очень сильно завидую.
Угу. А я не заздрю.
Я тоже.
Ні, але я шкодую, насправді, пропустила феєричне шоу, мабуть.
Ну, мабуть.
Мабуть. Четвертый мед.
Да.
Главная тема для разговоров на всей этой неделе и прошлой недели, и, наверное, главная тема для разговоров всего месяца, начиная с момента распределения.
На четвертому віді. Так. Ну, давайте звернемо увагу на таке, що санітарно-епідеміологічну службу, я вимовив це слово, в нас в Україні розформували. Правильно я володію інформацією, Юля?
Майже. Майже.
Ну, я чула про це, але я не знала, що вже це сталося.
Майже розформували, я підкреслюю зараз.
Майже. Це ще лишили трошки?
Трошки чуть-чуть ото лишили.
Що значить майже?
От чуть-чуть лишили.
Де?
Чуть-чуть залишили.
Де? В яких?
Я не знаю, де ви лишили, але чуть-чуть лишили.
Якщо ви ті самі чуть-чуть, яких лишили, набирайте нас на skype nmu.tv, і ми просимо в нашій студії, в якій йде бурне обговорення подій університету, тиші, тому все-таки прямий ефір. Так от, зачитаємо зараз вам звернення Катерини Миколаївни. До нас телефонують в прямий ефір.
Не зачитаємо.
Зараз візьмемо трубку. Алло. Алло, ми в прямому ефірі, так, можемо говорити.
Сплошная импровизация от Василия Гилюка.
Ви говорите, поки що ви не на гучномовці, можемо вивести на гучномовець.
Просто сплошная.
Як у вас з...
Мы... Это абсолютно...
Пока... А на скайп ви можете нам зателефонувати? В 7 часов к нам могут прийти, а чуть раньше?
А чуть позже.
Без 10 7. Добре, ми чекаємо Стаса Устінова, шановні телеглядачі, без 10 7.
И все-таки, да, он придет, он таки придет, мы его
Прекрасно у нас буде гость.
Він таки прийде, голова нашого наукового товариства.
очень сильно ждали. Имени
Так от,
Так що там СЕС?
Кисина.
ну, все, все.
Ну і що за лист?
А, лист, да.
Капут? Alles капут.
Директор департаменту кадрового менеджменту освіти та науки МОЗ України Старчій Тетяні Михайлівні. Висловлюють подяку і проте значну напругу студентів медичного факультету номер 4 викликала майбутня перспектива фактичної ліквідації Державної СЕС України і невпевненість в отриманні відповідного гарантованого місця працевлаштування в системі санітарно-епідеміологічної служби.
Опять не выговорил.
Да. Майбутні випускники цього факультету, тобто, йдеться тут про те, що університет офіційно звертається до МОЗ, щоб розподілити наших студентів 4-го медичного факультету разом зі студентами-лікувальниками і зі студентами 3-го медичного факультету.
Лікувальниками.
Як ви ставитесь до цієї думки?
В принципі, це досить непогана ідея.
І це логічно.
В принципі, ми ж там за одною програмою.
Думаєш?
Ну так.
Ми вчимося за одною програмою, у нас однакові години навіть.
І кафедри, в принципі, однакові.
І кафедри, в принципі, також однакові.
От я все-таки, ну, давайте виступлю так, щоб для загострення теми, в якості опонента. Ну, прохідний бал, як показує досвід на четвертий медичний, набагато менший був всі роки і по ЗНО, і по всіх показниках. Це виходить, що люди, які вступили по ЗНО, вони, відповідно, з меншим балом, вони попадають в загальний розподіл з людьми, які там пішли на лікувальний факультет.
А какая разница? Вы же учитесь потом в университете 6 лет.
Ну,
И это покажет все ваши возможности, в принципе.
ти думаєш?
Конечно, уверен.
А ти, Юра?
Я взагалі вважаю, що на кожному факультеті є дуже різнопланові студенти, тому.
Хороші і погані?
Это все зависит именно от студенческой жизни.
Ну, звичайно. Можна поступати з високим рейтингом, а насправді, що потім просто не захотіти вчитися. Різні студенти є. Тому я не думаю, що це якась має бути.
Студенти, якщо ви не захотіли вчитися, телефонуйте нам на nmu.tv. А зараз ми попросимо оператора дати невеличку заставку, і ми повернемось через декілька хвилин.